Незважаючи на війну, такий тяжкий стан в Україні, життя в сільських селах продовжується. Люди живуть, святкують Новий рік. Не тільки в великих містах Новий рік святкується, святкується і в таких маленьких селах, де мало жителів, мало хатів, але тут все одно живуть люди, які не ховаються <laughs> від тривог в укриття, того що в селах немає укриттів. Багато, більша частина жителів сіл — це люди старшого віку, мало молодого населення, мало людей, яким там до 35 років, мало дітей. В багатьох селах вже закриваються школи, але, незважаючи ні на що, села живуть. І в такі тяжкі дні, коли тривоги, коли, звичайно, в селі життя важче, ніж в місті, це зрозуміло, але воно не хуже, ну, не хуже і не краще, можливо, але може в якоїсь мірі воно спокійніше. Тому що в великому місті так, більше розваг, більше всього, але люди, сільські люди знаходять розваги в чомусь іншому. А в даний час то не розваги, а розради. В селі і в місті плетуть сітки, і в селі плетуть сітки, готують якісь смаколики для наших захисників, для себе, щедрують. Більше, можливо, сільські жителі більше в гості ходять один до другого, чим міські. Бо в місті якось це все забувається. Буває, що сусіди не знають один одного. В селах більш це є. Якось так. Всіх з Новим роком!